У полі під Любліном вибухає невідомий об'єкт. І польські ЗМІ одразу ж заговорили про російську провокацію. Мовляв, шахеди долітають аж сюди. Міністр оборони Польщі підтвердив, що уламки схожі на дрон, і одразу сказав, що це робота Росії. Провокація. Але я це бачу зовсім інакше. По-перше, польські радари нічого не зафіксували. А це означає, що протиповітряна оборона країни, яка є членом НАТО, просто не спрацювала. І це означає, що Польща вразлива до таких атак. Погодьтеся. Друге, поляки часто звинувачують українців. Але сама українська армія щодня збиває десятки шахедів і ракет. І український досвід може стати гарантією безпеки не тільки для нас, для України, але й для всіх сусідів. По-третє, тут у Польщі живуть мами, діти тих, хто зараз воює на фронті та захищає Європейський Союз. Ми допомагаємо їм, донатячи з-за кордону, підтримуємо армію. І це ще одна причина не сваритися, а дружити, бо ворог у нас у всіх є один спільним. І тут плавна перевірка, друзі. 24 серпня Gremi Борщ Fest у місті Щецин. Локація – це Psia Polana. Вхід безкоштовний, а явка обов'язкова. І це можливість допомогти Збройним силам України. Тому запрошуємо і, до речі, ми шукаємо волонтерів. Всі деталі ви знайдете, як залишити заявку для волонтерства в описі під цим відео. Ваша допомога буде безцінною. А тепер, друзі, друга новина, позитивна. Сьогодні офіційно запрацював є-консул. Це означає, що тепер в будь-якому українському консульстві за кордоном чи дипломатичній установі за кордоном можна буде робити нотаріальні дії і багато послуг онлайн. По-перше, це спрощує життя мільйонам українців, ну ви розумієте, за що я, які живуть за межами країни. По-друге, тепер не буде потрібно тижнями чекати на паперові ці процедури, все можна буде оформити через інтернет, що дуже просто, тому що ви економите ресурс свій. По-третє, ще один крок до того, щоб українці за кордоном залишалися, повноцінними громадянами України, навіть перебуваючи тисячі кілометрів від власного дому. А ви, друзі, вже пробували? Є консул, як вам? Пам'ятаєте, як з нього глузували? Так от, він же працює. Отже, сьогодні ми маємо дві важливих новини, які показують слабкі місця Польщі, одна з них, і нагадує, що варто дружити з Україною для Польщі. Так? Польщі потрібно дружити з українцями. І ми рухаємося всі вперед, стаємо ближчими до сучасних європейських стандартів. І це круто, що ми поєднуємося. Моя мрія, щоб польські та українські народи були разом. А ви що думаєте? Ця історія з дронами була провокацією чи сигналом, що треба діяти всім нам разом, полякам та українцям? Напишіть свою думку в коментарях. І обов'язково, друзі, підписуйтеся на канал, бо скоро я розповім про це більше деталей. Також, якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві, Команда Starmak Documents допоможе вам легалізуватися, отримати громадянство, карта побиту по бізнесу, по роботі, по воз'єднанню з сім'єю чи студентські карти побиту. Деталі, контакти в описі. На сьогодні все. Підписуйтесь і поділіться цим відео. Думка інших також важлива. Втискайте вподобайку за українську мову. Люблю вас.